Добрий день, дорогі глядачі! Сьогоднішня тема у нас як правильно обрізати фундук. Тут у нас рядом ростуть два великих куща. В першому кущі, ну, вони вже обрізані, я просто скажу, в чому суть. Е, значить, я всю поросль видалив, лишив тільки п'ять великих плодоносних гілок, таких досить, е, досить дорослих, і одну гілку заміщення, ось вона молода. По такому принципу я обрізаю всі свої фундуки. Значить, наша ця гілка заміщення для того, щоб потім пізніше замінити якусь одну гілку дорослу, яка вже досить постаріє, на цю молоду. Значить, в першому кущі п'ять основних гілок плодоносящих і одна молода. Оцей кущ, тут йому трошки більше місця є. Тут у нас сім плодоносящих і дві, і навіть три молоді, тому що тут е, було куди їх випустити. Оці плодоносящі гілки повинні знаходитися у дорослих кущів приблизно метр один від одного, у молодих кущів десь пів метра одна від одного. А зараз підійдемо до необрізаного куща і подивимося, як ми там будемо вибирати гілки, які видалити, які залишити. Тепер ми підійшли до необрізаного фундука, і тут дуже багато гілок з цих плодоносящих грубих. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І одна, і дві, десять гілок і дві молоденькі. Нам їх стільки не треба, тому що вони глушать друг друга. Тому вибираємо, що мішає де, і <clears throat> лишаємо те, що нікому не буде мішати. Значить, в першу чергу я цю видалю, тому що вона мені лягає аж на контейнера. Так, далі. Далі ми Цю теж видалимо, тому що тут мішає ходити, тут стежка в нас. О, вона ще й корінилася. <laughs> З корнем вийшло. Далі тут ось тут дві разом. Їм густо тут, я одну зріжу. Так, це, це дуже далеко виступає, я кусок зріжу. І ця виступає на город. Так, тепер. Ага, ну в принципі, достатньо. Все остальне близько метра одна від другої, вже нічого ніде не мішає. Тепер я просто оці, що внутрі, дрібненькі, видаляю, бо вони будуть тіни. І оцю молоду видалю, тому що тут усе раз, два, три молодих. Ще довго не треба буде заміщати на молоді. Так, все, що внутрі, вбираємо, тому що треба, щоб сонце заходило внутрь. Ну, якщо треба буде оприскати, то теж хорошо оприскувати. Оці, що на стежку, теж пару штук видамо, бо воно з листям ще трошки опуститься. Ну, мабуть, це ось ці теж мені не нравиться. Все, тепер треба відійти глянути здалека.
Ну, нормально. Я думаю, що так буде добре. До, до речі, фундук — це не яблуня. Тут навіть якщо десь щось перехреститься, деякі гілочки, або будуть дотулятися один до одного, то він не сильно від цього страждає. А таким чином можна обрізати фундук. Так що дуже все просто. Приміняйте. І коли буде кущик обрізаний, будуть і горішки крупніші, і оприскати буде легше, якщо потрібно. І не буде тінити там у вас сусідні рослини. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей.